Хтось і міг поранитися з дітей, тому що були уламки, якісь зайві дощечки лежали. Тож діти тут не гралися, в основному так підлітки, дорослі хлопці, які просто сідали там поруч на лавочках та грали в телефон.
Майданчик на вулиці Кожум'яки, сімнадцять був у занедбаному стані. Старі зношені гойдалки стали небезпечними для дітей, а пісок забруднений і непридатний для гри. Місцеві мешканці, стурбовані безпекою своїх малюків, звернулися до міської влади з проханням відремонтувати цей простір. Турбота про дітей – це пріоритет міста, адже навіть під час війни важливо створювати безпечні умови для їхнього розвитку. Через велику кількість звернень міська влада оперативно реагує на найбільш критичні випадки і одразу приступає до роботи.
Після дощу тут була страшенна багнюка, дітям не, дітям не де було гратися. Зараз ми повністю відновили майданчик, поставили, відреконструювали, поставили нові елементи. Також ми проложили дорожку від під'їзду до майданчика.
Після проведених робіт майданчик на Кожум'яки повністю змінився. Відремонтовано гойдалки, гірку та інші елементи, що створює безпечне і привабливе місце для дітей. Окрім того, було встановлено сто двадцять квадратних метрів сучасного гумового покриття, що захищає малюків від травм під час гри. Також прокладено тротуарну доріжку від будинку до майданчика, що додає зручності для батьків і дітей. Місцеві родини зізнаються, що дуже задоволені проведеними роботами.
Однозначно на сто відсотків краще, не знаю навіть наскільки відповісти, тому що зараз ми можемо гуляти і гуляє дуже багато дітей, всі виходять, дітки здружуються між під'їздами. Ми, наприклад, навіть не були знайомі з дуже багатьма дітьми, які живуть в нашому під'їзді, в нашому домі, а зараз роззнайомилися і з батьками роззнайомилися, тобто знайшлись нові якісь знайомства, виходимо ввечері, всі разом сидимо. Мій син дуже полюбляє гратися тут з дівчатами, з нашими сусідками, тож тепер так.
Навіть у складний час місто продовжує піклуватися про своїх найменших мешканців, створюючи для них комфортні та безпечні умови для розвитку та радості.